Привіт! Це подкаст «Вест-Сайд» від Бабеля, а я Антон Семиженко. Щобудня я роблю огляд публікацій іноземних медіа про російсько-українську війну. Він виходить на сайті близько опівночі. Подкаст – логічне продовження цих оглядів. Із медійниками та експертами ми обговорюємо, як Україну сприймає світ, у чому помиляється та як це можливо змінити. Цими днями, на початку серпня, медіа писали, зокрема, як працює група снайперів під Бахмутом. Журналісту й оператору BBC вдалося побувати і у штабі підрозділу «Привиди Бахмуту», і навіть, сильно ризикуючи життям, потрапити до їхніх робочих позицій. Цьому підрозділу із близько 20 людей вже вдалося знищити понад 500 окупантів. Також видання «Політіко» писало статтю про те, що станеться, якщо, гіпотетично, росіяни уб'ють Володимира Зеленського. Висновок: оскільки Україна демократія, то наслідки відчуватимуться менше, ніж, наприклад, убивство диктатора Володимира Путіна. Також зараз Україною керують не одноосібно, при владі група людей від голови Офісу президента Андрія Єрмака до спікера парламенту Руслана Стефанчука, і вони в разі чого продовжать керувати країною і війною, так само, як це було досі. Також медіа писали про те, чому Україна атакує дронами головний діловий район Росії Москву-Сіті. Маючи можливість завдавати лише точкових ударів, Україні важливо дати росіянам зрозуміти і відчути, що жодна сфера в їхній країні не перебуває у безпеці. Удар по кількох хмарочосах у діловому центрі, хоч і не привів до масштабних руйнувань, забрав відчуття фізичної безпеки у тисяч російських бізнесменів. І це добре для України. Детальніше про все це ви можете прочитати в оглядах ІноЗМІ на Babel.ua. А ще на цьому тижні чимало медіа повідомляли про протести у Грузії, зокрема в Батумі, через заходи в міський порт пасажирських лайнерів із російськими туристами. Свідком цих подій була Ірма Дімітрадзе, журналістка, яка багато років працює для грузинських медіа Нетгазеті та Батумелебі. Вона наша гостя сьогодні. Із Ірмою говоримо про специфічну позицію Грузії від початку повномасштабної війни в Україні. Нам ніби й співчувають, але при цьому агресивно реагують на прохання передати Україні зброю чи заклики м'якше ставитись до Міхаїла Саакашвілі, який зараз перебуває у в'язничній лікарні. В Україні воюють чимало грузин, а в Грузії віднедавна без проблем сідають літаки із російськими туристами. І як це все поєднується? І як про ці події та про війну в Україні повідомляють грузинські медіа? Про це й поговоримо з Ірмою. Український переклад розмови зачитує арт-директорка Бабеля Катерина Бандус. Дякую, Катю.
Ірмо, вдячний, що знайшли час для нашої розмови. Моє перше питання стосується російських кораблів, які намагаються пришвартуватися в порту Батумі і дати росіянам насолодитись містом. Який резонанс це викликає у грузинському суспільстві та грузинських медіа? Це просто символічна річ чи щось, що натискає на багато кнопок усередині Грузії?
First of all, like, it's not the ship which brought the first Russians to Georgia.
Не корабель перший почав привозити росіян до Грузії. Вже є прямі рейси з Москви до Тбілісі, з Москви до Кутаїсі, які теж викликають протести, і до цього у нас завжди були російські туристи.
Already there are direct flights from Moscow to Tbilisi, from Moscow to Kutaisi, which is recent and which also faced the protest.
Звичайно, після повномасштабного вторгнення росіян в Україну ситуація стала більш напруженою, бо це наче освіжило рани й травми, які грузини отримали від Абхазької війни, а потім від Серпневої війни 2008 року.
But even before that, we always had Russian tourists and Russians traveling to Georgia. Of course, things got more tense after the full-scale war started in Ukraine, up to Russia invaded Ukraine in 2022.
Скоро від початку тієї війни виповниться 15 років.
It got Russian,
А зараз протести викликало не лише те, що це був перший круїзний лайнер, який вперше за багато років прибув із Росії до Грузії.
investments in the country in a lot of fields, especially in real estate business. There are lots of Russian investments in money.
Пасажири цього лайнеру в інтерв'ю грузинським ЗМІ у всій красі продемонстрували свої імперіалістичні погляди.
And the direct flight which I mentioned. But what we have to understand and see from this situation is that the answer of Georgian society is very clear and is one, and there's no any other opinion here.
Деякі з них говорили, що це все досі Радянський Союз. Деякі, що Росія ніколи не вторгалася в Грузію, а просто допомагала абхазам від неї захиститися. Також одна з пасажирок гордо розповіла, що вона бувала на окупованих територіях Грузії і тепер заїжджає сюди без жодних проблем.
The support to, the symbols what was used to, like Ukrainian flag, the flag of EU, those things are like to show the support to the Ukraine, support to the just integration to Europe, the European Union.
А це пряме порушення нашого законодавства. Учасники мітингів часто говорили, що це іще один тест на те, чи терпітимуть грузини русифікацію. Відповідь була чіткою і гучною, і зрештою круїзна компанія оголосила, що Батумі в її турах більше не буде.
But it's not only that.
Це перемога, але, звісно, не повна.
It's also the thing that it is something what
У нас є так звані російські біженці, їх в Україні тисячі. Є чимало російських інвестицій у багатьох сферах бізнесу, особливо в нерухомості, але грузинське суспільство єдине.
takes Georgia away from <laughs> Russia, let's say so, like something that Georgians hope that will defend them from Russia, because nobody here wants to have anything with Russia.
Тут не хочуть мати з Росією нічого спільного.
Тобто у грузинському суспільстві немає розколу з цього питання?
To answer this, it's like we can look into the numbers, and it's very simple.
Відповідь можуть дати цифри. Партії, в яких відверто проросійський порядок денний, ніколи не отримували на виборах більше одного з копійками відсотка голосів.
We also here have some parties which are pro-Russian parties, like
І так завжди було. Щойно Грузія стала незалежною, тут висвітлювали підтримку проєвропейському майбутньому.
Communist Party or this and that. But those parties which have openly pro-Russian agenda have never got any more support than 1% or 1 point something percent in any elections, not only now, like ever.
90% грузин зараз підтримують вступ країни до ЄС. До прикладу, в сусідній із вами та дружній Україні Молдові таких близько 50%. Так, є певний страх, який нинішня влада намагається використовувати і маніпулювати з його допомогою.
And there is no division in that, because like the polls also show that.
Це страх війни. У нас травматичний досвід двох воєн. Є люди, які бояться і кажуть, що ми повинні бути з Росією дуже обережними, але ніхто не каже, що ми маємо з нею дружити.
I think like since the independence of Georgia, always people were showing their support for European future, and now the number is like 90% going the rest Georgian citizens, because
Тут не можна дружити з ворогом, який тебе вбиває і щодня викрадає твоїх громадян. Хоч війна нібито й припинилася, нібито в Грузії зараз не стріляють, але лінія окупації все ще тут.
І ми ледь не щодня повідомляємо про те, як російські окупаційні війська викрадають або незаконно заарештовують грузинських громадян, бо лінія окупації може проходити через ваше подвір'я чи через ваш город.
This occupation line is not something imaginary. It's a line which goes, which splits your backyard or your garden. And sometimes you don't even know that you are crossing that line, which they call, the Russian occupation forces call the border.
Іноді ви навіть самі не знаєте, що перетинаєте цю лінію, яку російські окупаційні війська називають кордоном.
Or sometimes you don't even need to cross that, because they will come and take you and they will say that you have crossed the line, the border, and they will arrest you.
А іноді її перетинати не треба, росіяни просто прийдуть до вас, скажуть, що ви порушили недоторканність кордону і заарештують. Ось така тут реальність.
So this is the reality here.
Ми все ще перебуваємо у стані війни з Росією, і в грузинському суспільстві це розуміють дуже добре.
We are still in war in this country, and this is very well understood in Georgian society.
Але що робить це більш трагічним, так це кількість туристів і російських грошей. Знаєте, є приказка, що долоню, в яку поклали монету, важко стиснути в кулак. Росіяни інвестували багато, і це, мабуть, ускладнює ситуацію, так?
Yeah, investments are complicated, and we have been reporting about that for years and years now.
Так, вони є фактором, але я не називала б його істотним. Найважливіше – це воля суспільства.
But,
Думаю, в кожній конституції написано, що країна – це її громадяни, саме ми утворюємо країну, і буде так, як ми вирішимо.
doesn't matter what it is. The will of the public is the most important, because this is the country, the people, in our constitution, in every constitution, I guess, it's written that the country is that.
Навіть якщо у вас проросійський уряд. У березні в нас намагалися прийняти закон, який, по суті, є копією російського закону і ставив під загрозу все, чого досягла демократична Грузія.
So this is what I'm saying, that even if it is money or if it's whatever it is, the Russian towards some specific political agenda, governments, the most important is what the stance of the majority of the country, and it's very clear.
Пам'ятаєте, що вийшло? Нібито правляча партія «Грузинська мрія» була налаштована щодо нього дуже рішуче, її представники говорили, що приймуть закон попри все, але коли народ вийшов на вулиці, політики дали задню. Тож головне – це позиція більшості країни.
Чи ця солідарність грузинського суспільства відображається в медіа, або там строкатий ландшафт?
Let's say so. We have few media companies which are also related to those small groups which are financed from Russia.
У нас є кілька дрібних медіакомпаній, які фактично фінансуються з Росії, наприклад, медіа Alt-Info є відверто проросійським.
For example, Alt-Info, which is openly pro-Russian.
Також є проурядові медіа, але вони не мають антиукраїнського порядку денного, як і, власне, уряд.
And also there are some with add that, of course, we stand by Ukraine and we wish them to end this war very soon and to regain their sovereignty.
Так, його позиція щодо України дуже дивна, але що б вони не говорили, наскільки критичні заяви б не робили, під кінець вони завжди додають, що, звичайно, підтримують Україну і бажають їй якнайшвидше завершити цю війну і відновити свій суверенітет.
And we support the Ukraine's, Georgia's, and everybody's sovereignty. So this is a main line, and I mean, pro-government media doesn't cross that line.
Це основна лінія, яку проурядові ЗМІ Грузії не перетинають.
Як грузинські медіа висвітлюють Україну? Чому приділяють особливу увагу грузинські читачі або глядачі?
The readership of Ukraine's news was huge.
Аудиторія новин про Україну в нас величезна. Що б ви не написали про Україну, це набирало тисячі переглядів, і так тривало дуже довго.
Like, whatever you would write about Ukraine, like, it would go and have thousands of views.
Протягом майже 8 місяців від початку повномасштабного вторгнення понад 70% переглядів на нашому сайті припадало на матеріали, пов'язані з Україною.
And it kept for a very long time. Like, you can talk on our media website. What we had the case, it was like for almost for 8 months, more than 70% of our coverage, I mean, the readership was coming to Ukraine-related topics.
І це не просто через солідарність з вами, це щось більш особисте. Може прозвучати пафосно, але багато грузин сприймають це так, ніби це також війна Грузії. Чимало хто воює за Україну в грузинському легіоні. А ми маленька країна, про це не варто забувати.
Because let's say so, like, it's not solidarity towards Ukraine.
Тут лише 3 з чимось мільйони населення. Всі один одного знають, всі один одному родичі, умовно кажучи.
Georgians don't think that they are solidar towards to other country or something.
І грузинський легіон було засновано у 2014 році.
For Georgians, it's very personal. For Georgians, it might sound pathetic, but for Georgians, it's very personal.
Скільки з того часу людей там воювало, скільки загинуло. Це відчувається дуже сильно, і від початку повномасштабного вторгнення грузинські медіа, байдуже приурядові чи якісь інші, висвітлювали війну в Україні так само, як і українські медіа.
They take it as if it was war on Georgia also. So, and also there are many Georgians fighting the war raging in Ukraine.
Що б не відбувалося, ми писали про це.
And Georgia is very small. We should not forget it.
Ми вивчили імена українських політиків та мерів міст, ми вивчили назви різних сел.
It's like only 3 point something million population. And here everybody knows everybody and everybody is related to each other, right?
Я не могла назвати голову якогось грузинського села чи регіону, але знала прізвище мера Херсона.
Something like that. And when you have this huge participation in war from your citizens, like how many Georgians have died already in Ukraine, how many Georgians are fighting there.
Десь за 4 місяці висвітлення подій війни у різних грузинських медіа почало відрізнятися. Почались суперечливі заяви, і зараз представники грузинського уряду та правлячої партії називають українців та іноземців, які критикують Тбілісі, партією світової війни – World War Party, яка, мовляв, хоче втягнути Грузію у конфлікт та мріє про те, щоб відкрити тут другий фронт проти Росії.
And it's not only in 2022, but they've been there since 2014, but at least some of them. And Georgian Legion was started in 2014. So the interest is very high.
Цю риторику тепер повторюють і проурядові ЗМІ.
From the beginning, it was like Georgian media, doesn't matter which pro-government or whatever, everyone was covering the war in Ukraine, and just like Ukrainian media.
Також, коли грузинська мрія переконалася, що антиєвропейські заяви їм не допоможуть, вони почали використовувати нову риторику, яка звучить так.
Whatever would happen, the news was news, you would write it.
Так, вони наші партнери, але що вони зробили, щоб допомогти нам під час війни 2008 року?
Summit, they were like saying that, look, they don't even let Ukraine, they are treating Ukraine the same as they treated us.
Вони змусили нас підписати угоду, яка не була вигідною Грузії. Політики почали порівнювати, як Захід допомагає Україні зараз і як він колись допомагав Грузії.
They are playing with us or something like that.
Так само і з НАТО.
And this is dangerous for us to be always standing at the door.
А, мовляв, уже стільки років нам обіцяють, ми все зробили, у нас армія за стандартами НАТО, ми брали участь у всіх військових операціях, наші солдати гинули там, їх нагороджували за відмінну службу.
Yeah, this is one thing. And another thing, another rhetoric is that Georgian Dream Party and the government officials, they started talking about how Ukrainian ruling party and some politicians are getting involved into Georgia's domestic politics and how they interest in it, how they are supporting Saakashvili and Saakashvili's party, how they want to him to come back to the power.
Але все одно НАТО змушує нас стояти в черзі і чекати, і відчиняти двері для нас вони не збираються. Он навіть Україну не беруть. То, можливо, стояти під цими дверима для нас занадто небезпечно? І ще одна зміна риторики в тому, що грузинська мрія та урядовці почали говорити про спроби української правлячої партії та деяких політиків втрутитись у внутрішні справи Грузії, що вони підтримують Саакашвілі та його партію, що вони хочуть, аби він повернувся до влади.
Yeah, and this is the rhetorics that are originated in pro-government media.
Ця риторика теж трапляється у провладних ЗМІ.
А яка мета цієї риторики? Будь ласка, забудьте про війну або перестаньте так сильно підтримувати Україну?
There is one, <laughs> our ex-prime minister, Giorgi Gakharia, who is now in opposition, he's the leader of one of the opposition parties.
Мета – лишитися при владі, використовуючи будь-які методи. Георгія Гахарія, один із наших колишніх прем'єр-міністрів, зараз опозиціонер, який публічно сказав, що на початку повномасштабної війни в Україні грузинська мрія зробила ставку на Росію.
He said something like that, that when the war started in politics, when the war started, when Russia launched full-scale war in Ukraine, Georgian Dream bet on Russia.
Вони думали, що Росія переможе, і намагалися діяти так, щоб не розсердити росіян. При цьому в Бідзіні Іванішвілі, який фактично контролює партію, багато активів на Заході, і не в його інтересах руйнувати взаємини з цими країнами теж.
So, like they said that, Gakharia was trying to say that Georgian Dream thought that
От вони й граються в нейтралітет. І також розігрують карту Саакашвілі.
thought that Russia is going to win it, and for them, it is more convenient to have their agenda to act as they will not make Russia angry or as they would please Russia, no matter how they do that.
Це врешті світу його сприймають як демократичного реформатора. Всередині грузинського суспільства все не так просто. Так, у нього були всі ці реформи і таке інше, але в основному під час першого терміну і його обрали саме для цього. Мовляв, ми народ, провели революцію, забезпечили зміну влади, щоб вони зробили цю роботу.
Because, yeah, it's not about stop supporting Ukraine or something like that.
А після першого терміну ситуація змінилася.
Because even for government people, they are supporting Ukraine.
У Грузії дуже суперечливе уявлення про Саакашвілі.
Like, maybe some criticize Zelensky or something like that, but towards Ukraine, like, everybody is supportive, and the country itself, we look into like what the picture that it's been supportive to the Ukraine, like would it be about the resolutions, or would it be about the humanitarian aids, or would it be about the refugees, and et cetera, and et cetera.
Зараз він щось на кшталт лякалки, яку грузинська мрія використовує, щоб лишитися при владі. Мовляв, окей, ви можете нас не любити, але подивіться на Саакашвілі, хочете, щоб він повернувся? Або, наприклад, подивіться на Зеленського, він підтримує Саакашвілі, він відсилає нашого посла назад до Грузії через Саакашвілі. Можливо, вони хочуть змінити уряд, а новий уряд може втягнути нас у війну. Словом, уся ця риторика про збереження влади, а не про те, щоб припинити підтримувати Україну, бо навіть якщо хтось критикує Зеленського, Україну всі підтримують.
But the like difference in public comes when discussing some big steps. You know, for example, there was talks about doing some of our artillery borrowing, or which was borrowed, giving back or something, if you remember these discussions.
І сама країна, якщо подивитися на участь у міжнародних голосуваннях, наприклад, гуманітарну допомогу чи надання притулку, коли доходить до питання надання зброї, ось тут вже стає складніше.
So it gets very messed up.
Усе це цікаво чути в Україні, бо завжди було відчуття, що грузини з багатьох причин дуже близькі до нас. А зараз грузинський уряд робить речі, які, так збоку здається, більше допомагають Росії, ніж нам. Той же запуск польотів, також були повідомлення, що Росія може обходити санкції, отримуючи товари через територію Грузії. Хоча на ці тези в Україні іноді відповідають, що у 2008 році наша країна теж не те, щоб з усіх сил підтримувала Грузію.
Just don't see it that way. Georgians think that Ukraine was supportive.
Ми, до речі, так не вважаємо.
Ukrainian president was here in 2008.
Грузини вважають, що Україна тоді підтримувала їх. Український президент у 2008 році тут був.
They remember Ukraine supports during Abkhazia's war.
Також ми пам'ятаємо підтримку України під час війни в Абхазії у 92-93 роках.
Like last week we had, a few days ago, let's say, we had an interview with a war veteran, Georgian veteran who had participated in the war in Abkhazia.
Буквально кілька днів тому ми публікували інтерв'ю з ветераном тієї війни, і він казав: «Я ніколи не зможу забути українців, вони прибули морем».
And he was saying, I can never forget the container And like,
Він згадував численних українських волонтерів, так що наратив, що Україна недостатньо підтримувала Грузію, тут не спрацює.
this narrative doesn't work here, for example. Like, and government didn't really put much effort because they knew it wouldn't work.
Уряд навіть не докладав особливих зусиль, щоб його просувати.
Дякую за пояснення. У нас ще звучала інша теза, що маленька Грузія зараз по суті є заручницею Росії, і підтримувати Україну відкрито було б надто небезпечно. Хоча те, що ви зараз говорите, виглядає як передовсім боротьба за владу. То справа не у страху перед росіянами?
Georgian And the government and ruling party says this thing, like they say this, their policy used
Чесно кажучи, грузинські офіційні особи кажуть те саме, мовляв, ми дуже маленька країна, у нас є окуповані території.
identify this, that we are a very small country, we have the occupied territories, Russia doesn't need that much effort or time to just to launch another special operation, <laughs> special military operation, and it is all done.
Росії не треба буде докладати багато зусиль або часу, щоб розпочати чергову спеціальну військову операцію і захопити країну. І всі свої дії влада намагається виправдати саме цим. І має підтримку, оскільки, як я вже й казала на початку, грузинське суспільство має травми війни.
So they do try to justify all their actions with this.
І пам'ятаєте, що окупанти були майже у Тбілісі, що російські танки прямували до столиці.
This is what Georgian side is using to justify its actions.
У нас тут величезна дискусія, що краще
And it kind of has the support, like as I told you at the beginning, Georgian society has this trauma of the war and the fear.
– свобода і війна чи бути поневоленим, але жити в мирі. Думаю, ця дискусія частково створена штучно, бо вона дає простір правлячій партії діяти так, як та схоче.
And they do remember that it was almost there in Tbilisi, in the capital, that the tanks were headed to capital.
Хоча, звісно, якщо ми сядемо, почнемо обговорювати, які варіанти насправді є у Грузії, виходячи з її розмірів, геополітичного становища, триваючої окупації, то цих варіантів не так і багато.
And it was like the war didn't continue more than 5 days, the active war.
А те, що росіяни через Грузію активно обходять санкції, до речі, не було підтверджено жодною міжнародною організацією чи владою США, чи ЄС, і ми на основі наших розслідувань цього не підтвердили.
Like her words, it's something like putting Georgian government, Russia putting Georgian government in so difficult situation that it cannot.
Був матеріал на Deutsche Welle, але не надто переконливий, бо ці шляхи не є новими.
The government, the president says that the government should be more, bold in taking decisions and should not provoke, should not make decisions in favor to Russia.
І я ще б хотіла додати дещо до попереднього. Зверніть увагу на позицію грузинської президентки щодо відновлення авіасполучень.
But the government sometimes is not strong enough or it doesn't make the right steps, and she criticizes them.
Вона прямо називає це провокацією Росії, що росіяни роблять це, аби перешкодити майбутній інтеграції Грузії з західними інституціями.
But how she puts the situation is that Russia provoking the situation to put the government in a difficult situation where it has to make a choice, and this part or that part, and this is how she paints the picture.
Вона критикує уряд. І це теж треба взяти до уваги, коли ми говоримо про владу та позицію грузин. Так, у нас парламентська республіка, і повноваження президентки не надто великі, але вона залишається, наприклад, верховною головнокомандувачкою.
And this could be also taken into the policy consideration.
Вона наклала вето на багато законів.
Що українська влада, суспільство чи журналісти можуть зробити для того, щоб краще показати свою позицію грузинам або покращити взаємини між країнами?
Well, <laughs> it's pretty difficult on the level of authorities.
На рівні влади не просто щось зробити, це політики, які ведуть політичні суперечки.
What could be done?
Можливо, медіа могли б взяти до уваги якісь моменти, показати деталі поточної ситуації в Грузії.
These are politicians having political dispute. I wouldn't have any such kind of suggestion. There would be that space that would be great, more than great, but I wouldn't say as a suggestion to that, because I'm not in a position to that advice or something like that.
Мені складно вимагати щось від українських суспільства чи медіа. Ви у стані війни, ви і так багато робите. Давати поради тут дуже недоречно. Це просто думка, що якби було відомо більше деталей про нашу країну, про ситуацію зараз, це було б добре.
But would be totally great to having to call.
Нагадаю, з нами була Ірма Дімітрадзе, журналістка грузинських видань «Батумелебі» і «Нетгазеті». А це був «Вест-Сайд» – подкаст Бабеля про те, як світ бачить Україну та російсько-українську війну, у чому помиляється та як це можна виправити. Українською відповіді Ірми звучали голосом арт-директорки Бабеля Катерини Бандус. Дякую, Катю. Звукорежисер Вестсайду Роман Камко.
Не забувайте, що наше медіа існує в тому числі завдяки донатам від читачів. Гривня, криптовалюта, Patreon чи PayPal – усе це зручні способи зробити так, щоб вільна та якісна журналістика в Україні не зникла. Підтримайте Бабель. А ми беремо невелику паузу і почуємося вже ближче до осені дещо оновленими. Щасти!